Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В 17 розділі книги «Дії апостолів» ми читаємо слова апостола Павла, які він промовив в Ареопазі, звертаючись до афінських філософів. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Слухачі апостола Павла сиділи на кам'яних плитах або на землі, а він, стоячи, виголошував проповідь про істинного Бога, творіння і суд. Події відбувалися на Марсовому пагорбі в Афінах. Над ним височив прекрасний пантеон. Внизу виднілися величні Афіни, наповнені статуями та ідолами. Казали, що в Афінах легше знайти Бога, ніж людину. Уявіть собі іудея Павла, що проповідує на батьківщині Перікла, Демосфена, Сократа, Євріпіда, Платона, Аристотеля і Софокла. Адже Афіни були центром мистецтва і освіти. Проте Павло шукав загублені душі. Увага слухачів була прикута до його промови. Ніколи раніше вони нічого подібного не чули. І коли Павло прийшов до ідеї про воскресіння мертвих, його слухачі відвернулися від цього. Ця ідея здавалася їм просто неймовірною. Перш ніж греки привели Павла на Марсовий пагорб, він говорив на ринковій площі до всіх, хто бажав слухати. Оскільки він проповідував про Ісуса і Воскресіння, деякі запитували, що ж то хоче сказати цей балакун, а інші говорили, здається, він проповідник чужих богів. Життю апостола Павла загрожувала небезпека за проповідь нової релігії. Сократа, великого громадянина Афін, примусили випити отруту саме за те, в чому зараз був обвинувачений Павло. Однак, наповнений Святим Духом, Павло знав, що володіє найвеличнішою істиною на землі. Ісус Христос, Його розп'яття і воскресіння – ось суть релігії, яку проповідував апостол.
Концепція Воскресіння була діаметрально протилежною до грецького і римського мислення. Вона підривала фаталістичну ідею «їж, пий, бо завтра помреш». Вона також суперечила вченню Платона про те, що людська душа вічна і продовжує існувати після смерті тіла. Воскресіння означає не тільки суд. Для віруючих Воскресіння – єдина надія в цьому житті. Ось чому повернення Ісуса так багато означає для нас. Ми знаємо, що життя після смерті настане під час другого приходу. Тому покладаємо надію на нашого Господа і на Його обітницю про повернення. Помолимось. Дорогий Господь, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, що прийде час, коли кожному із нас необхідно буде предстати перед обличчя Твоє і дати звіт за своє життя. Ти навчаєш нас, Господи, про те, що відбудеться Воскресіння, адже Ти хочеш забрати нас до нових небесних осель. За все це ми Тобі дуже і дуже вдячні. Допоможи, Господи, цінувати цим чудовим часом, який Ти нам даруєш. Скориставшись ним, допоможи приготуватися до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, зосередьте всю свою надію на Ісусі. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки з вивчення Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!